Раз дідусь через ліс, песик з ним маленький ріс, рукавичку дід згубив, де в снігах її лишив.
Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де б погрітись мені трішки. Ой, а хто тут живе? Пусто, і нікого й просити. Значить, я тут буду жити.
Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. А хто хтось тут живе, той прийміть тепло мене.
Мишка шкряботушка я, а яке твоє ім'я?
Жабка, жабка, я мала, жабка скряботушка.
Заходь, хатка не тісна.
Холод лапки допікає, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає, зайчик в лісі замерзає.
Мишка шкряботушка,
жабка скряботушка. Тут прийміть мене. Заходь, хат, заходь, мала.
Десь розмовеньку я чула, може, вдасться заночую. Справді хатка тепла є, а хто хто в ній живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка,
зайчик побігайчик. А ти хто така?
Лисичка. Лисичка краса, відчиніть мою хатинку, запросіть хоч на хвилину.
Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Так метелиця гуде, що і вовка так бере. Рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися.
Мишка шкряботушка,
жабка скрикотушка,
зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка, а ти хто такий?
А я вовк не злий, снігу в гори намело, упустіть мене в тепло.
Що ж при... Що ж приймем, заходь скоріше, та сиди в кутку тихіше.
Кабанові взимку лихо, а хто хто сидить тут тихо?
Мишка шкряботушка,
жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик, а ти що за пан?
Я не пан, я кабан мій план. Змилуйтесь, пустіть, хоч хвостик зігріть.
Знаєм, лихо йди сюди, тільки з краєчку сиди.
Ну і мороз розперезався, до барлоги аж дібрався. Рукавичко, ти чи я, розсилає тут звіря.
Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик бегати.
Кабан план, а ти що за дід? Я не дід, я ведмідь набрід і мене прийміть. Та в нас місця нема, рукавичка мала.
Що ж робити?
Що ж робити добре, йти в рукавиця на порви.
Ні прийшов я, не дрімав, рукавичку не виймав, ніч стоїть вже на порозі, можу згинути в дорозі.
Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Щось ворушиться. Під лавку. Гав, гав, гав!
Ось і казочці кінець.
А хто слухав, молодець!